Вітаю вас, мої любі учні, на уроці з літературного читання. Сьогодні поговоримо про міфи та легенди. А спочатку заплющіть очі і про себе промовте. Я все знаю, я все можу, і я все зможу. Всім бажаю успішної роботи на уроці. Сьогодні на уроці ви пригадаєте про те, що таке міфи і легенди. За словами Маргарет Атвуд, кожен міф є одна із версій правди. Про що ви сьогодні дізнаєтеся? Як починалося словесне мистецтво? Що таке легенда та міф? Які бувають різновиди легенд? Яким уявляли світ наші далекі предки? Я вам пропоную подивитися відео на нашій навчальній платформі, посилання є. Зараз, будь ласка, відкрийте ваші підручники на сторіночки шість сім. Ми живемо у двадцять першому сторіччі, тож маємо можливість і читати художні твори, і слухати їх в аудіозапису, і переглядати в театрі, у мережі інтернет чи по телевізору. Навіть найдавніші твори, які виникли тоді, коли людина ще не винайшла письмо, нині надруковані в книжках. Вони дійшли до нас із сивої давнини. А як? Коли не було писемності, люди передавали їх з уст в уста. Звідси й прикметник «усний». Від покоління до покоління. Міфи, легенди, казки, перекази, пісні, загадки та прислів'я складали талановиті люди, імена яких тепер невідомі. Первинний варіант таких творів із часом зазнавав змін. Скажімо, пісню, що подобалася людям, переспівували в різних місцевостях, постійно вносячи в неї щось своє, удосконалюючи її. Пісня із часом змінювалася, стала кращою. До речі, українських народних пісень нині нараховують майже триста тисяч. До нас дійшла велика кількість народних казок, легенд і переказів. Усі ці твори називають фольклором або усною народною творчістю. Найдавнішими видами усної народної творчості є міфи і легенди. Легенда – це усний прозовий народно-поетичний розповідний твір казкового або фантастичного характеру про давно минулі події міфологічного змісту.
Які ж особливості у легенд? Зображуване претендує на певну достовірність у минулому. Персонажі – конкретні люди із своїми іменами, але володіють надзвичайними здібностями. Зображення незвичайних подій, наявність чудодійних предметів. Після зображення лише одного епізоду. І легенди мають прозову форму. Учені поділяють легенди на три різновиди – міфологічні, біблійні та героїчні. Що ми можемо побачити у міфологічних легендах? Уявлення про Всесвіт, природу, богів, демонів. У біблійних легендах описані життя святих перших християн, ну а героїчних – героїчні вчинки реальних історичних осіб. А що ж таке міф? Міф – це розповідь, що передає уявлення наших далеких предків про створення світу, його будову, про богів і демонів, різних фантастичних істот. Є свої особливості і у міфів. Вони виражають найпростіші уявлення про довколишній світ. Міфи не мають оповідних функцій, не зафіксовані у писемній мові, перенесення язичних понять на природу, міфи наділення, в міфах наділення речей та явищ таємною силою. Найвідомішими міфічними героями у світі є водяник. Це істота, котра існувала у міфах багатьох народів, як уособлення нечистої сили. Це доля, образ міфології, який у народних повір'ях асоціювався зі щастям. Це мавки, міфічні істоти жіночої статі, що уособлюють душі дітей, котрі народилися мертвими або померли нехрещеними. Вовкулака – це популярна фантастична істота з української міфології. Я вам пропоную переглянути відео, які є на нашій навчальній платформі «Міфологія та народні вірування». А зараз, будь ласка, давайте виконаємо тестові завдання. Поміркуйте, що таке фольклор. Будь ласка, поставте відео на паузу, прочитайте варіанти відповідей і оберіть правильний. Так, це варіант Б. А що таке легенда? Так само поставте відео на паузу, почитайте уважно і оберіть правильний варіант.
Так, варіант А. А тепер, будь ласка, оберіть ознаку, яка характеризує міфи. Поставте відео на паузу, прочитайте всі запропоновані варіанти і оберіть правильний. Так, це варіант А. А тепер поміркуйте, будь ласка, чим міфи відрізняються від легенд. Відкрийте ваші зошити, попрацюйте з таблицею, поставте відео на паузу, оберіть, в чому відмінні, а в чому спільні міфи та легенди. Так що ж спільне, а у чому відмінність між міфом та легендою? Міф і легенда – це не одне і те ж саме. Це жанри народної творчості, які суттєво відрізняються один від одного. Міф і легенда описують якісь події, дію або поведінку конкретних героїв. Тож ми можемо говорити, що схожість у них у завданні. Найчастіше в основі міфу виступають якісь неживі істоти, наприклад, давньогрецькі чи слов'янські боги. Головні герої в основі легенд – це звичайні смертні люди. Тож ми можемо з вами казати, що певна відмінність у дійових особах. Також є відмінність у часових рамках. Міф можна назвати прабатьком легенди. Міфи різних народів завжди розповідають про далекі доісторичні часи. Найпоширеніші міфологічні сюжети – це походження світу, богів і героїв, поява перших людей та інше. Події, що описують у легенді, відбуваються у певну історичну епоху. Отож, ми можемо з вами записати, що відмінність у часових рамках. Тепер, будь ласка, прочитайте та встановіть відповідність. Що ж є легендою, а що міфом? Поставте відео на паузу і поміркуйте. Отож, легенда – це твір, переказ про події, факти людей, оповитий казковістю, фантастикою. Міф – це стародавня оповідь про виникнення світу, богів, фантастичних істот, людей, чудеса. Діти, запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Підручник, сторіночка шість сім. Вам потрібно вивчити поняття. Ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Я вам дякую за увагу, дякую за урок. До нових зустрічей, до побачення.